Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Соня, і сьогодні я трошки так причепурилась, <laughs> але насправді в мене важливе завдання. Я маю зняти за ці вихідні декілька відео, які я буду потім публікувати протягом наступних декількох тижнів, тому що в мене не буде можливості знімати. Я розповідала, як ви знаєте, можливо, ви не знаєте, ми тимчасово живемо в сім'ї, ми живемо не самі, тому просто знімати серед білого дня чи вночі <laughs> немає можливості. Тому зараз ми були декілька неділь самі, я більше знімала, і от зараз знов буде осінь і буде менше можливості знімати. Тому сьогодні в мене таке відео, це про любов до книг і до різних жанрів. А саме, чому особисто я, і також ви можете приєднуватися в коментарях, чому ми любимо різні жанри, за що ми любимо кожен жанр, якщо можна так сказати, про плюси в різних жанрах. Наприклад, я полюбляю читати майже всі жанри. Я і класику, і любовні романи, і детективи, і трилери, і фентезі. Саме рідше я читаю це фантастику, але це не тому, що вона мені не подобається, а тому що якось не було можливості з нею добре ознайомитись. Але я її також буду читати, і тоді тільки можу сказати, чи вона мені подобається чи ні, але все ж таки я думаю, що інколи якісь книги про фантастику в мене також будуть. І нонфікшн також в мене інколи пробігає. Тобто, я не знаю, в мене є декілька жанрів, які я люблю більше всього. Це, напевно, фентезі і якісь сімейні саги, якісь, це більш як сучасна проза, сімейні саги, от якось так, я думаю. Раніше це був Young Adult, але, здається, я старію, і Young Adult починає мені не те, щоб менше подобатись, просто розумію, що сімейні саги, якісь про більш таке щось сімейне, традиційне, мені подобається більше. Про якісь такі життєві розповіді мені подобається більше. Так от, я показувала в телеграм-каналі, що я сіла і склала навіть список, я тут собі виписала тези, що мені саме подобається, в яких жанрах, і я розділила всі книги, всі жанри по своєму уподобанню. Я розділила це. Перша в мене буде категорія, про яку ми поговоримо, це загальні положення, які підходять будь-якому жанру, загалом, чому нам подобається читати, чому мені подобається читати. Далі в мене буде про фентезі книги, чому саме подобається читати фентезі.
Чому подобається читати прозу? В прозу я включаю і сучасну, і класичну прозу, літературу. Окремо детективи, трилери, сюди входять і всякі хорори, і таке... Детективи, трилери, хорори, це все в мене входить сюди. Містика, вона, знаєте, вона якось в мене вийшла між фентезі і між детективами і трилерами. Можна, залежить, мені здається, від книги. Інколи можна більше до фентезі, і інколи більше до якогось трилеру віднести. І окремим пунктом це Young Adult я винесла. І, звичайно, любовні романи я не винесла, але я про них також поговорю. Поговоримо про всі жанри і говоримо тільки, тільки про те, що нам подобається в книгах, в жанрах. Не те, що за що там нас бісить, чи ще щось, що не подобається, за що я не люблю якийсь там жанр, а за те, що ми любимо ці книги, про кохання до книг. Прекрасна тема, можна говорити вічно. І перший пункт – це загальні положення, які відносяться до будь-яких книг. Це те, чому ми любимо читати книги. Тому що ми любимо проживати чужий досвід. Начебто бути в шкірі інших героїв. Дивитися на життя інших людей. І чому це загальний пункт? Тому що це підходить і під фентезі, і під прозу класичну, сучасну, і під детективи. Це все про чужий досвід. А другий пункт – це краще розуміти психологію людей. Це також стосується всіх книг абсолютно, тому що психологія, якщо це якісна література, а не зовсім якийсь там, зовсім неякісна, написана, аби написати, то зазвичай там є психологія якась, щось, що можна розібрати по крупинкам, якісь вчинки та дії персонажів. І також це є майже у всіх жанрах, майже у всіх жанрах. Ну і, звичайно, те таке саме, знаєте, напевне, це такий стереотип, але це дійсно є, присутнє в кожній книзі, але майже в будь-якій книзі ви можете дізнатися щось нове, якусь маленьку деталь, якусь зовсім-зовсім маленьку деталь. Наприклад, я зараз читаю книгу «Книжкове життя Ніни Гіл», і от вона там полюбляє вікторини, і от в цій книзі дуже багато таких маленьких деталей, якихось пунктиків, які вона збирає з усіх книжок, які вона різні читає. І дійсно так, от буває, читаєш якусь фентезі-книгу, а там буде якийсь маленький пунктик про, я не знаю, якусь фізіологію людську, або ще щось, щось таке цікаве, якийсь історичний факт, який ти досі не знав. Це було таких три пункти, які є у всіх книгах, так небагато.
Але ви можете приєднатися і написати ще які пункти. Я впевнена, що я виписала не всі пункти, а просто те, що я згадала в першу чергу. І почну я з фентезі книг. Тому що, здається, саме завдяки фентезі книгам я почала читати і читати багато. Це був перший жанр, і дуже багато людей в підлітковому віці починають знайомство з літературою саме з жанру фентезі. А чому? Перший пункт – це тому, що нереальність подій. Завдяки книзі ми переживаємо те, що ми не можемо і не могли б пережити в реальному житті. Це пов'язано із магією, і з драконами, не знаю, вампірами, з іншими світами, з усім усім. Нереальність подій. Звідси витікає другий пункт – це втеча від реальності. Коли в світі дуже багато якихось проблем, або в житті особистому багато проблем, хочеться втікти в якісь проблеми, де все вирішується якимись поєдинками, турнірними, драконами, магією і ще чимось таким. Хочеться просто втекти від реальності. І це також одна з причин, чому ми полюбляємо фентезі. Третій пункт – це розвиток уяви. Саме в фентезі наша уява працює найбільше, тому що тут відбуваються нереальні події, якісь нереальні тварини або нереальні персонажі, нереальні вміння, щось нереальне відбувається, і уява наша працює, якась нереальна картинка, якісь щось, скільки разів я вже сказала нереальне. Але багато хто говорить, що от саме завдяки фентезі найкраще розвивається наша уява. Четвертий пункт, що мені подобається, це те, що в фентезі-книгах дуже часто сюжети подаються завуальовано, тобто береться якась, наприклад, війна або якісь історичні події, і вони завуальовано обігруються начебто в іншому світі, або іншими персонажами, або з якимось там, знову ж таки, драконами. Чому я постійно говорю про драконів? Не знаю. Тобто, начебто інший світ, але проблеми можуть бути навіть та сама «Гра престолів». Чи, як я завжди щас порівнюю, як я зараз почала порівнювати, коли я перечитувала, коли почалась війна, я перечитувала Сару Джей Маас, її «Королівство троянд та шипів», «Двір троянд та шипів», і порівнюєш Притіанію З там Україною, наприклад, Сонне королівство з Росією чи щось таке, і всі ці війни, тобто такі події автори дуже часто описують. Так, треба прибрати руки. Автори дуже часто описують те, що відбувається реально в світі, але, можливо, завуальовано. Я не кажу, що Сара Джей Маас писала цю книгу <laughs> про наші країни, ні. А просто звідкись із реальних подій бралася ідея для сюжету книги. Також в фентезі дуже часто багато інформації про звички і традиції і життя середньовіччя, тому що дуже часто фентезі пишеться начебто в таких ілюстраціях, в таких декораціях середньовічного світу, правил того життя. І коли ви це читаєте, ви можете дізнатися щось про той час, і у вас з'являється більше бажання, наприклад, в мене з'являється більше бажання прочитати потім якийсь справжній історичний роман або якусь таку літературу з справжніми подіями, історичними. І один пункт, який я відокремила: фентезі та фантастика, це фантастика також на реальність подій, але фантастика зазвичай більше про майбутнє, про якесь нереальне майбутнє, про якісь відкриття нових планет, про розвиток технологій на зовсім інший рівень, про якісь також нереальні події, <laughs> про життя на планетах, про якісь інші виміри, але більше з такої точки наукової, не просто як от фентезі сходить більше в середньовіччя, як назад відкочуємося, а фантастику більше начебто вперед. Не завжди, але є якась така традиція, не знаю. Як це сказати, це я розповідаю своє власне враження, свою власну думку. Так що прошу, поважайте. <laughs> Ну і можете писати свою. Далі поговоримо про прозу, про сучасну та класичну. Зрозуміло, що перший пункт сучасна проза – це те, що ми більше знайомимося і більше відчуваємо в цій літературі і розуміємо життя людей різних населень, різних прошарків населень, або різних націй, або різних якихось груп, культурних груп населення. Тобто ми більше дізнаємося про якісь соціальні моменти нашого життя. Якщо ми говоримо про сучасну прозу.
Я наклацала.
Якщо ми говоримо про класичну літературу, про античну прозу, наприклад, то так само ми дізнаємося про життя певних прошарків населення, груп населення, націй, але в просто різні періоди нашого життя, не нашого життя, а в різні періоди існування цивілізації.
Просто в різні часи, в різні століття, в різні роки. Але ми дізнаємося і розуміємо краще життя. Третій пункт – це досвід різних життєвих шляхів, тому що саме в прозі дуже часто розповідається, наприклад, там, про одну людину, чи про одну сім'ю, чи про ще щось. І от як певний вибір впливає, і що це, наприклад, книга Жауме Кабре «Я исповедуюсь», коли у нас є один якийсь персонаж головний, і про нього вся розповідь про його життя. Чи точно так же, ну, це вже більш як сімейні саги, Анабель, яку я читала, Анабель, Віолетта, яку я читала недавно у Ізабель Альєнде, коли у нас головна героїня і її життєвий шлях. Це також те, що мені подобається в цих книгах. Наступний пункт – це психологія вибору в житті героїв. Тобто, чому герой робить певний вибір, як потім цей вибір впливає на його життя, як повертається його життя, аналіз його життя. Це те, за що ми любимо саме звичайну прозу. Але сюди також сімейна сага, я також відношу сюди в цей великий такий жанр проза. Наступний пункт – це історичні події. Правдивість якихось певних історичних подій. Це може бути вбивство, можливо, трошки відноситься більше до трилерів, але, наприклад, я читала книгу «Його кровавий проект», не пам'ятаю автора, але я добавлю сюди обкладинку книги, там, де розповідається реальна ситуація життя і психологія злочинця, якщо можна його так назвати, і чому, як це було, як це сталося. Чи так само, як є книги про якісь воєнні злочини під час Другої світової війни, про концлагеря. Це також все історичні події, за які ми любимо прозу, чому ми це читаємо. Наступний пункт – це актуальність проблем. Саме в прозі найчастіше піднімаються такі теми, і вони є дуже важливими в цих темах, тому що, наприклад, там в фентезі тема, наприклад, грошей, <laughs> там вона там є, але це не на першому місці. А от більш в сучасній літературі, в простій, в прозі, це може бути і в класичній, тема грошей більш актуальна і більше автор розкриває якось її, більш спрямовує не тільки грошей, актуальних проблем. Це може бути гроші, це може бути сім'я, діти, якийсь професійний вибір або ще щось таке. Актуальність проблем. Наступний пункт – це те, що ці книги, вони надихають на життя.
Тому що зазвичай там якраз іде опис життя героїв, просте, більш схоже до нашого, не з драконами, вампірами. І помилки якісь героїв, або вдалий вибір, невдалий вибір, як я вже казала, якісь проблеми, з якими герой справляється або не справляється. Зазвичай вони надихають нас на те, щоб жити. Наприклад, навіть в такі самі-самі якісь прості речі. Наприклад, ви прочитали книгу, і там є якийсь опис якоїсь, не знаю, романтичної вечері, чи просто вечері для себе, чи якоїсь подорожі, чи чогось такого, я не знаю, якось щось зробити. Зробити якусь нічну прогулянку, чи навпаки сніданок, коли на розсвіті. Сніданок на світанку пити каву і дивитися, як встає сонце. Ви це прочитали в книзі, наприклад, і у вас також появилося бажання, це якраз і є це бажання до життя. Я це так відчуваю. Окремо виділимо тут після прози і після фентезі це любовні романи. Вони можуть бути як ромфант, а можуть бути просто любовні романи. Чому ми любимо любовні романи? Чому я люблю любовні романи? Перше – це емоції. Емоції, які ми переживаємо від цього першого якогось кохання, першого погляду, першого, навіть не кохання, а оцієї закоханості, яку переживають герої. Тобто, як вони можуть зразу в них бути добрі стосунки, або зазвичай стосунки в них недобрі, і вони мусять долати якісь перешкоди. Тобто ці емоції як перший раз. Це перший пункт. Другий пункт – це те, що вони мають долати якісь перешкоди, щоб бути разом, і вони мають йти на якісь компроміси або щось здійснювати, щоб бути разом. Тобто також це подолання перешкод заради кохання. Це другий пункт. Третій пункт. Де мій третій пункт? Якщо це якісь, давайте будемо відвертими, якщо це якісь стосунки не зовсім правильні, якісь токсичні, аб'юзивні, коли там хтось не дуже добре до другого відноситься, і коли ти читаєш, ти це все розумієш, але все рівно в житті ти собі такого не дозволяєш, ти розумієш, що в книзі це можна прочитати, це визиває якісь певні, знову ж таки, емоції, але в житті ні. Це також один із пунктів, чому ми любимо ці, знаєте, книги, які називалися Guilty Pleasure. Що тобі наче це й неправильно, але ж подобається про таке читати.
Також любовні романи, і ромфант, і проза, вони допомагають в стосунках в житті, тому що там у нас більше розкривається психологія відносин між чоловіком і жінкою. Особливо, я думаю, що це відкривається в простій літературі, не в ромфанті, тому що в ромфанті більше до якихось цих емоційних качелей, більше до емоційних горок відноситься все. А от просто в якійсь такій любовній прозі психологія дуже часто відкривається і допомагає в реальному житті якось по-іншому взглянути, наприклад, на власні відносини. Це також є. Проаналізувати власні стосунки. І не завжди в книгах, до речі, стосунки, якщо ми говоримо не про ромфант, не завжди стосунки закінчуються добре. В тих же Віолетта Ізабель Альєнде, в неї було декілька різних стосунків, це також про той же аналіз. Правда, це не романтична проза, але все ж таки. Також це буде окремий пункт. Наступний розділ, жанр – це детективи, трилери і тому подібне. Те, що визиває в нас емоції напруги. Це перший пункт. Емоція, яку ми відчуваємо, це напруга, інколи страх, інколи якесь бажання дізнатися, що буде далі. Дуже часто другий пункт – це атмосфера, тому що саме детективи і трилери найатмосферніші книги, тому що їх вибирають читати дуже часто восени. Хочете завернутися в ковдру, взяти якийсь гарячий напій з книгою, щоб було так дощ за вікном, трошки начебто моторошно, і понирнути в цей детектив або трилер, або містику і насолоджуватись атмосферою. Тому, напевно, це саме атмосферні книги. А далі, чому подобається, це досвід, але очима якихось злочинців, або жертви, або маньяка, або ще щось такого, чого ми ніколи би не хотіли пережити в власному житті, але про що цікаво почитати. Ще один пункт – це розвиток логіки. Це більше стосується детективів, коли нам даються якісь підсказки, якісь ведеться розслідування, і ви також паралельно ведете своє власне розслідування в своїй голові. І дізнаєтеся, чи ви були праві, чи не праві в кінці книги, чи вгадали, чи не вгадали, хто там, чи інколи автор просто не дає вам ніякого шансу вгадати, тому що він в кінці все перевертає.
<laughs> Все перевертає і все було не так, як здається. Є в мене одна така книга, яку я дуже не люблю. Це Бернар Мін'єр «Грьобана історія». Грьобана... Саме, от як назва книги, така історія. Вона в мене була в списку книг, які мене бісять, тому що мені дуже не сподобалось закінчення цієї книги. Наступний пункт – це детальний опис відчуттів злочинців, маньяків, жертв, аспектів. Наприклад, Гіліан Флінт і її «Острі предмети», здається, так називалась книга. Я читала її роки 4 тому, і наскільки тримає в напрузі, і наскільки в кінці все також дуже непередбачувано, і як цікаво дізнатися, чому кожен персонаж так діє, так чи іначе він вчинив. Дуже цікаво дізнатися. Ще один пункт – це розслідування в певних декораціях. Наприклад, це говориться про, дуже пам'ятаю, книгу Дена Брауна «Код да Вінчі». Це книги, в яких розслідування відбувається на певній локації або в певному місті, або країні. І коли ти читаєш, таке відчуття, наче ти заодно маєш невеличку таку кримінальну <laughs> подорож по цьому місту. Наприклад, той же Код да Вінчі, Лувр, таке наче міні-подорож з таким детальним описом місцевості. Не тільки місцевості, а й архітектури і, в принципі, якогось міста. Ще один пункт, що трапляється саме дуже часто в детективах або трилерах, це те, що тут описується часто, детально описується певна професія. Найчастіше це медичні працівники та поліцейські, але не тільки. Це можуть бути і якісь альпіністи, або ще якісь, да будь-хто насправді то може бути, і кінематограф, кінорежисери, письменники часто бувають, тобто будь-яка насправді може бути діяльність описана детально, якщо головний герой цим займався або займалась. Займався або займалась, неважливо. Ну і, звичайно, це увага до деталей. В таких книгах дуже багато уваги, якщо це якісна книга, присвячується різним деталям. І останній мій такий піджанр, і про що я б хотіла поговорити, це жанр, як його називають новим жанром, це Young Adult. Книги для підлітків, але по статистиці їх читають найчастіше люди від 25 до 35 років.
Мені здається, це тому, що хочеться знову пережити отой, знову ж таки, досвід 18-16 років, коли тобі там, наприклад, вже 30, і згадати, як то воно було, переживати те перше кохання або ті проблеми з батьками, які тепер здаються такими дрібними. Це я так вважаю. Але так, Young Adult – це книги, які розповідають про молодих героїв. Зазвичай від 15 до 20-25 років. Так вважається, що це головний герой має бути в такому віковому діапазоні. Це книги бувають для підлітків, але дуже багато книг Young Adult 18+. Тобто щось не сходиться в цих книгах. 18+ зазвичай тому, що тут є якась еротична сцена. Але також еротичні сцени бувають дуже різні. Не завжди там має бути прям 18+. Перший пункт – це психологія підлітків. Чому ми читаємо? Я вже сказала, інколи, наприклад, якщо ви родитель, <laughs> якщо у вас є діти, то вам також може знадобитися така література, <laughs> щоб згадати, як то воно було. Зазвичай, я не пам'ятаю вже який пункт, це найемоційніші книги, тому що у підлітків у такому молодому віці завжди всі емоції вони трошки зашквалюють і є цей, як його називають, юношеський максималізм. Ще один пункт, чому нам подобаються ці книги, це те, що тут дуже динамічний сюжет зазвичай. Дуже часто сюжет і герої, як вони себе поводять, якісь наші симпатії або несимпатії до героїв, мають набагато більше значення, чим стиль автора і те, що він хотів розповісти. На жаль, або на щастя, але це так, що сюжет і герої мають набагато більше значення, чим стиль автора. Наступний пункт – це те, що книги читаються легко, але про важливі теми. Наприклад, як я недавно читала у влозі книгу Анастасії Нікуліної «Сіль для моря» або «Білий кит». Книга дуже легко читається, я її прочитала за декілька годин, але вона про надважливу тему, особливо що стосується підлітків, і особливо я би рекомендувала прочитати це дорослим людям. Можете подивитися моє відео з моїм відгуком на цю книгу. Також в цих книгах піднімаються часто такі теми, і вони так відкриваються. Це також більше стосується, напевно, підліткової актуальності і психології молодих людей, не тільки підлітків. Підлітки – це там більше 14-15 років, як для мене. А Це і тема кохання, і тема зради, і тема вибору життя, і тема вибору життя, вибору свого шляху в життя, професії. І це все, всі ці проблеми, які, знаєте, на вас звалюються в 17 років, коли ви ще вважаєтесь підлітком, який нічого в цьому світі не розуміє, але вже повинен вибрати і визначитись з усім в своєму житті. Зазвичай ці всі теми піднімаються в книгах, але дуже багато з них. Ну і, звичайно, Young Adult, він буває різний. Він буває більше як реалістичний Young Adult, а буває зв'язаний з фентезі. Тобто тут також є плюси від різних жанрів. Дуже, дуже взагалі важко розділити прям так жанри окремо, які плюси де є в якому жанрі, тому що книги, вони переплітаються всі між собою. Це було все, що я собі занотувала, все, про що я хотіла вам розповісти. Я буду вас чекати дуже в коментарях, тому що хочу з вами обговорити цю тему, за що ви любите певні жанри і які ваші найулюбленіші жанри, чому ви їх читаєте і що вони вам дають, як вони вас надихають. Говоримо тільки про те, чому подобається. Не потрібно писати, що ви не любите ромфан там, чи якісь любовні романи, тому що вони дуже легковісні чи ще щось. Для кожному своє, і в кожному жанрі є те, за що його можна любити. От. Чекаю вас в коментарях, ставте мені вподобайку. Закусенець мені якось не подобається. Закусенець в мене асоціюється з тими, знаєте, такі на ногтях з'являються. Заусіниці. От я не знаю, чому так, але вподобайку ставте мені краще.